Вітаю всіх! Ну, нарешті я покажу вам свою групову посадочку з 5 міні-орхідейок. Дуже чекала розпуску одної орхідейки. Решта трошки раніше розпустилися. І покажу, значить, хто у мене тут цвіте. Цвіте у мене така ароматна орхідейка. Ну, вона трошки вигоріла вже на сонечку, бо раніше розквітла. Тут іще ось один бутончик буде. Квіточка воскова, така плотна, і вона трошечки ароматить. Ну так, зовсім трошки. Пелюсточки в неї дуже-дуже такі плотні. Інтересна така теж квіточка. Чекала розпуску саме оцих мінічок, цієї мінічки. Це, зараз знайду бірочку. Вона дуже-дуже темна, така темна-темна бордового кольору, майже аж чорна. І назва в неї Сого Готріс на Таїду Pearl Black ES1. Вона в мене давно, як бачите, з 21-го року. І вже це вже вдруге вона в мене квітує. Ні, не вдруге, втретє вже. Да. Спочатку квітувала, коли була в одній посадочці, ну, окремо була посаджена, і вже вдруге квітує саме у груповій посадочці. Розкриваються квіточки дуже повільно і дуже довго, тому що вони, ну, зовсім як із пластика зроблені. Отакий метелик, я його чертенятком називаю. І дивіться, яка цікава мутація відбулася. На верхній пелюсточці аж два защіпчики є. Вона не ароматна, ну, отака цікава. Розквітла в мене тут, ну, вже доквітає і дорощує знову бутончики. Це, ой, забула її назву, теж пелорична орхідейка. То вона квітне метеликом, то вона пелорчиком, таким полузакритим, полувідкритим. І теж дивіться, ось така мутація цікава на верхній пелюсточки, теж два Два защіпчики такі. Лише в одної квіточки таке відбулося. Цікава така. Квітує вона довго, подовго. Це вона трошки вигоріла, вона трошки яскравіша така. Квіточка оті рожеві. Вона мультифлорного типу, але в мене поки що так квітує. Нема відгалудження, розгалудження, але полюбляє дорощувати цвітоносик і такої форми. Ще в мене заквітла дуже-дуже ароматна. Це міні-анакондочка. Квіти в неї плотні, теж такі воскові, дуже-дуже ароматні. І, до речі, вона квітує в мене на минулорічному цвітоносі. Влітку вона квітувала. І ось доростила два бутончики. Я її не стала зрізати, цвітоносик обрізати. Вона доростила. Таке в неї виходить револьверне квітування. І знову я не буду їй обрізати. Можливо, вона продовжить свій цвітоносик. Пишно вона не квітує. Це не пишно квітучі орхідейки, але вони довго тримають квіти. Минулого літа вона квітнула ціле літо і навіть, здається, довше. Ну, більше 3 місяців це точно вона квітувала. І зараз вона вже майже місяць квітує, бо чекала все я розпуску саме оцього метелика. І ця рано в мене заквітувала, це вже тут уже поскидала деякі квіти, бачите, є. Єдина, хто в мене тут ніяк не заквітує, хоча гарно росте і нарощує квіточки, це сама маленька моя орхідейка Согоготріс, в пилорічному теж метелик повинна бути. Вона мініатюрна, у неї квіточка, здається, до 2 см, щось там ледь-ледь така помітна. Ну, вона така яскрава, цікава. Ну, у мене вона вже давно, здається, теж з 21-го року, і ніяк в домашніх умовах, ну, не хоче квітувати. Ростить корінчики, ростить листочки, вона геть зовсім така мініатюрна-мініатюрна. І от я посадила їх, оці всі 5 штучок. Ну, саме більше це, звісно, із цих всіх це міні-анакондочка, в неї листочки трошки більше за решту. А так всі такі невеличкого розміру, листова маса. І це в мене така групова посадочка. Минулого року я вам їх уже показувала. Вони дуже гарно там, вони в закритій системі.
Таке кашпо ладья називається. І я їх так висадила. Така в мене клумбочка виходить таких цікавих мініатюрних орхідейок. Всі вони різні, кожна по-своєму цікава. Така мінічка теж гарнюня пластикова. Ну, ця, звісно, зовсім таки цікава-цікава квітка. Ті защіпчики торчать, як очки, носик, борода така. І оті два защіпчики верхніх, ну так придивіться, ну, точно як чортенятко. Така цікава квітка, тільки трошки вредна. Вона в мене тут 2 чи 3 бутончика засушила, ну, два розкрила. Стоять вони все время в мене на одному вікні, на західному. І тому сонечко, от іменно міні-анаконду, трошечки так висвітлило. Це не пропадає листочок, це не яка не хвороба. У неї отак оцей листочок стоїть, якраз торкається скла, і сонечко, оце особливо зараз, оце весняне сонечко, трошечки її висвітило. Не любить вона дуже яскравого освітлення, тому в неї будуть висвітлятися листочки такі, і здається, ніби вона, ну, жовтіє, пропадає. Хоча ні, вона просто не любить дуже яскравого такого освітлення. Ну, квіти гарні, квіти такі плямисті, зірочки такі, і дуже-дуже ароматить. Приємний аромат у неї. Дві квіточки, але дуже ароматні. Ця ароматить, але ледь-ледь відчутний. Треба її тільки принюхуватися, і тоді буде відчуватися запах. От така в мене, це в мене єдина така велика групова посадка із 5 міні-орхідейок. І я ще думаю, ну, міні-орхідейок, може, в мене таких і немає. Ну, у мене є такі плани, у мене ще є такі ладья. Я хочу ще посадити деякі орхідейки, може, 2-3 штучки, саме в таку групову посадку. Писали мені, типа, Кожна орхідейка по-своєму реагує. Треба когось більше поливати, когось менше поливати. Ну, в закритій системі, якщо їх потрошку привчати, то вони не відчувають різниці, кого менше, кого більше. Особливо, коли нарощується гарна коренева система у всіх, то це аж ніяк не впливає на їхній розвиток. Це я вже помітила саме по цій посадочці, бо, як бачите, ця трішки більша орхідейка, ця взагалі мініатюрна така орхідейка, але закрита система регулює до кожного свій полив, і вони цього не відчувають різниці. Хтось бере більше вологи, хтось менше. Налила отак от трошечки водички на дно, і все, і забула. Вже всі орхідейки, які в мене тут посаджені, вони вже всі, коренева система вже тут вся внизу. І далі продовжують нарощувати її. Тут я зробила таку, як слойоний такий шар, прошарок такий кокочіпси, здається, внизу, потім кора і зверху знову кокочіпси. Тобто кокочіпси набирають вологу, а тут майже почти все сухе. Ну, їм сподобалося. Як бачите, вже не перший рік вони в мене такої посадочки ростуть і розвиваються, тому я думаю, ще деякі орхідейки посадити саме в таку посадочку. Дякую всім за увагу. Кому сподобалося, пишіть коментарі, підписуйтесь і чекаю вас у наступних випусках. На все добре!